Ну що ж, малята, хлопчики і дівчата, не розрахував я сьогоднішній день. Сьогодні мені допомогли розрізати цей зерновий рукав. Це вже остання полоса, яку я змотую, але хотів би поділитися, як я це робив. Був натягнутий дріт, як струна, над землею. Ну так, на землі він був. Але натягнутий як струна. Потім далі агрорукав має, кажуть, 8,5 метрів, але він подекуди більше має. Він взагалі тут розтягнутий, має грижі. Тепер я вже змінив тактику. На середині згинали вдвоє і розрізали. А потім половину різали три шматки, три полоси. Оця полоса в мене виходить метр 40. Першу полосу з половини розрізали на метр 40, а потім лишилося ще дві, один вріз. З половини виходило три. Отже, якщо дивитися, три справа і три зліва. Перші різали на метр 40, а потім другий вріз, то вже ділили посередині. Виходило і метр 50, і метр 30. По-різному виходило, тому що край рівно не обрізаний. І потім другу половину так само. Відрізали метр 40 від рівної сторони. І дві останні полоси ділили пополам. Якось так. Було у мене два шматки. Тут я вже його скрутив. Це довший на 24 метри, а 22 метри я буду забирати наверх. 6 полос. Якось так. Ніч. Закінчую я роботу. Продовжую, не знаю, вже після неділі, а може і на слідуючий тиждень, через тиждень. Побачимо.